Перевантажені машини та недостатнє фінансування – це основні причини поганих автошляхів Кіровоградщини, заявляють дорожники. Кажуть, попри проблеми і затримку зарплати, на сьогодні усунули понад вісімдесят відсотків ямковості на державних автошляхах. І нині продовжують латати дірки. Як лагодять шляхи, показали нашій знімальній групі.
Це автодорога Кіровоград-Платонове, у народі бетонка. Для економії коштів тут ремонтники використовують універсальну машину для ямкового ремонту. В області таких всього три.
Работа этой машины строится на смешении под потоком, под давлением э, щ- э, щебня, эмульсии и воды. То есть это все перемешивается под потоком воздуха и заделывается яма.
Технологічний процес не потребує використання катків та асфальту. Якщо в середньому з використанням асфальту квадратний метр дороги коштує двісті п'ятдесят-триста гривень, то таким способом сто. Дорожники змушені економити кошти, каже начальник обласної служби автомобільних доріг.
У нас є можливість нашої, нашої підрядної організації облавтодором е, виконувати ямковий ремонт навіть гарячим асфальтобетоном більше трьох тисяч квадратних метрів е, за, будемо говорити, за світовий день. Але м, обмаль коштів, недостатнє фінансування призводить до того, що фактично ми е, із шістнадцяти асфальтобетонних заводів в цьому році працювало стабільно чотири.
На місці ремонтних робіт завжди присутня лабораторія контролю якості.
Щоб рівність відповідала покриття державним стандартам. Тобто, щоб суміш не виступала занадто високо над поверхнею цієї вибоїни. В даному випадку ущільнення проходить після проходження автомобілів, доукатується машинами, лишній матеріал відходить на узбіччя.
Клейка суміш із щебню застигає майже одразу. Експерти кажуть, ямковий ремонт – це своєрідна швидка допомога для доріг. Однак після нього передбачені інші види ремонту.
Передбачено термінами між ремонтами ремонтів, що ця робота повинна бути чимось перекрита. Тобто раніше це були поверхневі обробки, тонкошарові покриття.
Цьогоріч ліміт коштів на область для ремонту шляхів становить вісімдесят три мільйони гривень. З них за виконані роботи облавтодору сплатили двадцять п'ять мільйонів. Гірша ситуація із зарплатами.
На сьогоднішній день е, дуже боляче про це говорити, але наші працівники біля трьох місяців не отримують заробітну плату. І все-таки виходять на дорогу, треба віддати їм належне, виходять на дорогу і працюють, і розуміють, що це їхня робота, от, і виконують. І я щ- е, рахую, що все-таки з високою долею відповідальності виконують свої обов'язки.
Більшість автошляхів області збудували півстоліття тому. Ямковий ремонт врятує дороги ще на два-три роки, кажуть експерти. І запевняють, якби жорсткіше контролювали понаднормове перевезення вантажу, ям було б менше. До першого червня усі ями на державних шляхах дорожники обіцяють полатати. Далі візьмуться за регіональні. Передусім виконуватимуть роботи там, де найбільша інтенсивність руху транспорту. Інна Примак, Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.